Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Зустріч президентів України і Польщі, що мала відбутися у кулуарах сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, скасована. Президент Польщі Анджей Дуда порівняв Україну з тонучим, який намагається тягнути за собою на дно того, хто намагається цього тонучого врятувати. У Польщі починають говорити про те, що підтримка України у польському суспільстві знижується, а значить, потрібно знижувати рівень підтримки до тих українських громадян, що прибули до Польщі, рятуючись від війни. Це заяви з офіційного табору. Лідер Конфедерації Незалежної Польщі, яку не без причин підозрюють у симпатіях до Москви, договорився до того, що якщо Україна не бажає споживати польську сільськогосподарську продукцію, треба обмежити і транзит до нашої країни зброї. Як я розумію, що ми якнайшвидше програли війну з Російською Федерацією і ніщо не заважало таким політикам знаходити спільну мову із російським президентом Володимиром Путіним та іншими представниками терористичної сусідньої з Польщею держави. Але це заяви людей, які не відповідають за формування польської позиції в стосунках з Україною. Заява польського президента виглядає набагато більш дивовижною з точки зору розвитку стосунків між Варшавою і Києвом у останні 19 місяців. Адже Польща була одним з головних учасників програми допомоги Україні. Польські політики, серед яких був і Анджей Дуда, неодноразово підкреслювали, що якщо Україна програє у боротьбі з Росією, небезпека очікує на саму Польщу. І що польська допомога Україні – це внесок Польщі у її власне майбутнє, у її власну безпеку, у мирне життя її дітей. Невже криза навколо продажу Україною своєї сільськогосподарської продукції до Польщі так швидко змінила ставлення політичної еліти цієї країни до російсько-української війни, до України? Чи дійсно справа виключно у передвиборчій кампанії і у бажанні представників правлячої у Польщі партії «Право і справедливість» будь-яким шляхом зберегти владу у рідній державі?
Або ж ми повертаємося до цих стосунків, які були між Польщею і Україною напередодні війни. Стосунків, під час яких Польща завжди підкреслювала, що якщо Україна не буде погоджуватися з її позицією, скажімо, щодо політики історичної пам'яті, не може бути ніякої реальної нормалізації таких взаємин. Ну, можна сказати, що зараз Києву говорять те ж саме. Якщо ви не погоджуєтеся із нашим поглядом на економічну політику, ми можемо заблокувати вашу європейську інтеграцію. Без врахування вами польських інтересів в галузі агрокомплексу ви не можете стати членами Європейського Союзу. В той час, як сама Польща під час свого вступу до Європейського Союзу якраз відстоювала інтереси власного сільського господарства, власного фермера, а не французького чи німецького. І вчитися захисту своїх національних інтересів у європейській інтеграції потрібно у Польщі, навіть якщо цього разу це суперечить інтересам Польщі. Відразу скажу, не суперечить. Польський фермер отримує на українському ринку набагато більше прибутки, ніж український на польському. Якщо зараз обидві країни заблокують взаємно постачання сільськогосподарської продукції, польський фермер постраждає від цього набагато більш серйозно, ніж український. Але так, до відома. Я абсолютно впевнений в тому, що проблеми стосунків між двома цивілізованими країнами мають вирішуватися саме у цивілізованому порядку. І радий, що український уряд саме такий шлях до порозуміння з Варшавою, Братиславою, Будапештом обрав. Не шлях образливих заяв, а шлях судового процесу. Так, як це було у стосунках України з Росією, з Газпромом, коли ми виграли арбітраж у Москви. І дуже сподіваємося, що зараз виграємо арбітраж у Варшави, Братислави і Будапешту. І що уряди у Польщі, Словаччині і Угорщині будуть виконувати це рішення арбітражу навіть всупереч інтересам власних фермерів, власних сільськогосподарських працівників, або ж будуть платити величезні суми компенсації, які перекриють прибутки цих діячів польської економіки. Незрозуміло інше, чому наші сусіди сприймають рішення українського уряду подати до суду Світової організації торгівлі так роздратовано, так істерично. Адже якщо б вони не вважали, що можуть програти цю справу, якщо б були впевнені у доконаності, правильності своєї позиції, Може, тоді б сприймали це абсолютно інакше. Може, тоді б сприймали це в рамках власних економічних інтересів. Але всі ми пам'ятаємо, що останні обмеження на ввезення української сільськогосподарської продукції були запроваджені Європейською комісією у домовленостях із Польщею, Словаччиною, з Угорщиною, з іншими країнами Центральної Європи і з Україною. 15 вересня ці обмеження були скасовані, як ми й домовлялися. Президент Польщі Анджей Дуда, той самий, який тепер порівнює Україну з тонучем, 28 червня на спільній прес-конференції з президентом України говорив про те, що Польща готується до скасування цих обмежень і готує свій сільськогосподарський ринок. Ми знаємо, що відбулося між червнем і вереснем. Президент Російської Федерації Володимир Путін оголосив про вихід Російської Федерації з Чорноморської зернової ініціативи. Практично тоді ж прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький оголосив про те, що Польща у односторонньому порядку продовжить обмеження на ввезення української сільськогосподарської продукції. З точки зору формальної логіки, це рішення польського уряду повністю відповідає політичним планам Москви. Хай навіть прем'єр-міністр Польщі і не думав діяти синхронно із російським президентом. Просто так сталося, на превеликий жаль. Але знову-таки, на відміну від Росії, яка знищує українську портову інфраструктуру і сільське господарство нашої країни, у Польщі є прекрасна можливість просто пройти через судовий процес разом з Україною, як це роблять всі цивілізовані країни. І тоді не буде ніяких проблем щодо майбутнього розвитку наших взаємин. Я думаю, що у Варшаві всі порозуміють, що перемога України у війні з Росією – це питання національного виживання самої Польщі. Тому що якщо Україна програє і замість сучасної Російської Федерації з Польщею буде сусідити відновлений Радянський Союз, я не можу обіцяти громадянам Польщі безпечного і спокійного життя навіть під ядерною парасолькою НАТО. Це буде зовсім інша історія. Не випадково ж Росія перед своїм нападом на Україну вимагала від західних країн виведення сучасних озброєнь з території таких країн, як Польща. Так що амбіції російського політичного керівництва по відношенню до країн Центральної Європи, країчних країн, сателітів Москви, мені здається, є очевидними кожному, хто спостерігає за політичним процесом і за війною, яку почала Росія проти України. Україна не тоне, тому що ми щось зробили неправильно.
На нас напали, наше населення, нашу економіку знищують. Польща рятує нас не тому, що ми якісь невдахи, а тому, що ми боремося з російською окупацією. Якщо б ми підкорилися Москві, ми б зараз не тонули, а постачали наше зерно під російським прапором з російського порту Одеса. Але українці вибрали свободу, суверенітет, бажання захистити свою гідність. Все те, що вибрала Польща. І це теж варто було б пам'ятати і президенту Польщі, і іншим соратникам Ярослава Качинського перед тим, як робити емоційні заяви, за які потім буде соромно все життя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!